Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Toilet Tower Defense, і сьогодні у нас таке коротеньке відео, і сьогодні у нас Open Case. Бо я назбирав шістдесят кейсів. Ну як шістдесят? п'ятдесят дев'ять. Ну, але я дуже хотів нафармити сто, але не вийшло. І тому ми починаємо відкриття. Надіюсь, якщо мені випаде Shiny Godly, я буду настільки щасливим. Опа, перший. Ну це міфік, напевно. Це по-любому. І ще один міфік. Окей, нормально. І добре, давайте зараз підемо в Трейд Плазу. Там буде краще назбирати. Відкрити кейси, там везе завжди. Окей, ми телепортуємося. От, вже зараз заспавнимось. І будемо далі відкривати кейсики. Кейсики, кейсики. Ну, я не знаю, поки щось годліки навіть не падають. Опа, отак. І давайте ще одну вісьмірочку. І дивимося, дивимося. Там нічого. Опа. Ні, тут теж нічого. Е. Добре, давайте відкриємо отут от наверху. Вісім кейсів, а потім три окремо. Угу. Зараз. Вилазимо на сам краєчок. Опа, вилізли. І тепер вісім кейсів. Дуже мало кейсів лишили. А чого вони не відкрили? Добре, давайте один кинемо. Полетів і... О, оце мені подобається. Ні, що такий? Що за... Мені не треба Pot o' Gold. Мені потрібен крутий юніт. Добре, давайте тут. Не знаю, тут, напевно. О, тут відкрились. Е, чому так не везе? Давайте отут от. Ось тут. Бо тут воно... Тут щасливе місце. Ще два кейси, ну, дуже погано, дуже. Опа. Годлік. Та який міфік? Ви жартуєте зараз? Чому мені так не щастить? шістдесят кейсів. І нічого не получити. Я в шоці. Просто. Ті всі легендарки ми продаємо на гроші. Ого. Ну, я не знаю, я їх... Я їх збирав так довго, от весь івент я їх збирав. Ех, фу-фу-фу-фу-фу. Дуже шкода. Але, але... О, зато шайні хоча б випав. сорок п'ять ка Д П С, ну хай буде собі. Просто для колекції.
Ну, зато міфіки два вибили. Чи там більше, ну я не рахував. Ну, що можу сказати? Ой, ще стільки тих о, епіків треба продавати їх. Ну, що можу сказати? Нам цього разу не пощастило. А, ну, не знаю, не знаю. Ну, окей, буду тепер фармити ок коїни оці. Ну і на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!